Давно ж тебе не було. Тут є речі, які потребують твоєї уваги. Друзів, не можна кидати в біді. Поспішай. Від Тіма Бартона. Як сонце, ніч поглине, а море не покрай. Час мчатиме мене впинно і охолоне чай. Тоді чудес країну, як сталося вже раз. Навідає єдина і назад поверне час. То час людина і не та людина, з якою варто ворогувати. Благаю вас, капелюшник, у біді, Леді. Ваш час вийшов. Це добром не скінчиться. Наступного року час начекає, що капелюшник рятунку чекає. Привіт, Аліса. Аліса у зацеркалії я приніс вам подаруночок у 2016 тисячі у кіно.